Розглянемо процес першого входження в Classroom через комп'ютер. Причому будемо вважати, що школа отримала безкоштовний доступ до сервісів для дистанційного навчання від Google Workspace for Education. Це набір безкоштовних інтерактивних інструментів та сервісів Google, розроблених спеціально для дистанційного навчання. Отже, відкриваємо браузер. Якщо ви використовуєте браузер Google Chrome, то для того, щоб зайти в Google Classroom, достатньо відкрити нову вкладку, вибрати додатки Google, ось тут справа, і знайти клас. Якщо ж ви використовуєте інший браузер, або ось тут клас не знайшли, таке інколи також буває, тоді просто знайдемо через пошук. Введемо ключові слова Classroom, натискаємо клавішу Enter для підтвердження, і зразу перше або друге посилання буде посилання на Classroom. Вибираємо друге, тому що бачимо ось тут на українській мові, а це на російській. Ну і в мене зразу зайшло в Google Classroom, бачимо, я під'єднаний до деякого класу. Але, як ми говорили з вами, школа користується Google Workspace for Education, тобто для школи зареєстрований окремий домен, і обраний домен стає частиною емейл-адреси кожного користувача. Саме тому кожен з учнів отримує електронну пошту. В кінці після собачки кожного учня є назва домена. У нас вона ось це. І кожен учень отримує пароль. Саме по даних електронній пошті та паролі потрібно зайти в свій обліковий запис. Отже, якщо ви є в своєму обліковому записі, то з нього потрібно вийти. Натискаємо на такий кружочок в верхньому правому кутку. У мене є значок, у вас швидше за все якась літера. Вибираємо «Вийти». Ось тут вибираємо «Продовжити». Тепер потрібно вибрати інший обліковий запис. В дане поле вводите електронну пошту, яку вам надав вчитель. Я її, щоб було швидше, просто скопіюю. Натискаємо «Далі». І пароль. При бажанні можете вибрати ось цей прапорець, щоб можна було побачити пароль. Натискаємо «Далі».
Згоджуємося з умовами, натискаємо «Зрозуміло». І ось тут з'являється ось таке вікно, де написано «Створіть пароль». У зв'язку з тим, щоб ваш пароль ніхто не знав, в даному вікні вам пропонується створити самому пароль. Тобто ви створюєте пароль, який буде використовуватися для входження в ваш Google Class. По даному паролю ви будете заходити тільки один раз, і далі у вас вже буде інший. Створюємо пароль. Літери мають бути обов'язково англійські. Підтверджуємо пароль. Натискаємо кнопку «Поміняти пароль». І зверніть увагу, що в нас з'явилося, введіть надійний пароль. Справа в тому, що пароль має бути не менше, ніж 8 символів, і має бути обов'язково якась цифра, велика літера, ну і, здається, якийсь символ, наприклад, крапка. Зрозуміло, в даних полях паролі мають збігатися. Якщо це ваш комп'ютер, то можете натиснути кнопку «Зберегти пароль» або «Оновити пароль», щоб кожного разу не вводити пароль вручну. Ну і тепер так само. Давайте я вже зайду через додаток в клас. Перший раз з'являється ось таке вікно, натискаємо «Продовжити». Вибираєте, чи ви студент, тобто учень, зрозуміло, вибираєте «Я студент». Якщо ваш вчитель вже створив клас, то у вас з'являється ось таке вікно, де пропонується приєднатися до даного класу. Ось Олександр Шевчук – це прізвище ім'я вашого вчителя, який створив даний клас. Натискаємо «Приєднатися». На вкладці «Люди» ви можете побачити, хто саме викладач, і коли вже ваші однокласники приєднаються до даного класу, то ви зможете їх тут побачити. Для вас ваше прізвище ім'я тут висвітлюватися не буде. Ну а далі вже потрібно буде працювати. Ще єдине, що рекомендую, щоб завжди через пошук не заходити, можливо, вам буде зробити зручніше закладку для цієї сторінки. Натискаєте на ось цю зірочку, І ось тут вибираємо панель закладок, готово. Тепер кожного разу, коли у вас бачите нова вкладка, у вас ось тут на панелі закладок є ваш клас. Тобто ви по ньому клацаєте і зразу заходите в свій клас. Якщо потрібно, після завершення виходите з свого облікового запису. Якщо не потрібно, то так і залишаєте. І ще практика показує, що учні досить швидко свій новий пароль забувають, тому я вам рекомендую зразу новий пароль десь записати. А бажано ще й в двох місцях. А якщо ж ви все-таки пароль забули, то звертайтеся до вчителя. Якщо він є адміністратор Google Workspace for Education, то він вам скине його. А якщо ні, тоді сам вчитель звернеться до адміністратора. На цьому все. Дякую за увагу. Бережіть себе.